Teach me to ride like a man.
Навчи мене їздити, да, ride like a man, їздити як чоловік. Ride – це завжди зверху чогось, да, там коняки, віслюка, я не знаю, свині, мотоцикла, тобто що завгодно. Drive – це всередині, ми бібік, бібік рулюємо, а ride – це от зверху, да, ну, наверху.
And chew tobacco like a man.
Chew tobacco like a man. І жувати тютюн як чоловік. Chew, да, є класні фрази з цим chew. По-перше, chew the fat – жувати жир. Який жир? Ніякого жиру тут немає. Це фраза, яка означає базікати. Тобто, ну, говорити ні про що. Да? От вести таку розмову, коли ти просто що та потякаєш, що та, як то кажуть, ще можна сказати, to yap, да? Базікати. Або chew on something, або chew something over – це щось обдумати, да? Тобто прожувати і зрозуміти, продумати щось дуже добре. For example, I need some time to chew on your proposal before I give you an answer. It's not a simple decision. Да? Мені треба час, щоб обдумати, да? Оце все в голові прокрутити.